Гаразд. Андрюха, будь ласка.
Вітаю, друзі. Ну, не знаю, розповідати можу до ранку. Повірте. Сказати можу, а, коротше, не вмію. Не навчили. Шуткую. Ну, в принципі, мене звати Андрій, я з файного міста Тернопіль. Бозі шість років. Але за цих шість років я вже встиг і біблійний університет закінчити. Ну, багато і служіння маю дуже серйозно відповідальне. Маленька рекламка. Це для мужчин. А тут буваю, ну, дуже частенько. За три роки, в прошлому році, я не пам'ятаю, раз п'ять-шість був тільки. Мені ну, недалеко, кілометрів майже під двісті. Сів на автомобіль і приїхав. Я до свого часу не знаю, чи я буду, чи не буду. Але так склалося, що все рівно, ну куди ж без друзів? Ну,
А, ну да, да. Точно, був такий один рік, що п'ять раз ми збирали за весь рік.
п'ять разів був, так, на всі, на всі рази я всі був.
Це один раз було, я згадала, да.
Один раз так, так.
І осінню робили якби таку зустріч, і хто міг, коли Паші роді, батьки приїжджали, щоб вони могли побачити, що в них як би в будинку происходит.
Батьки приїжджали, мам, мати так.
Да.
О, подивилися, як вони тут сина відпустили і приїхали на контроль.
До речі, це той випадок, друзі. А, мої тата і мама живуть за кордоном. Тато бував тільки два рази, мама три рази. І дивіться, між останнім разом і передостаннім мами було десять років. Ні, ні, не десять, а сім, я перепрошую. Вона вже настільки відвикла, що завдяки вам, я вже це казав, батькам довелося якби відчути себе знов вдома, тому що ви себе вільніше відчували вдома, ніж, ніж вони, знаєте, так. Тому вони передають кожного разу вітання, знаєте, і раді, що тут, ну, життя вирує так, що так тримати. Продовжуй, Андрюха, дякую.
Ну, хочу побажати вам в цьому році, щоб в кого що були якісь негаразди, хай вони залагодяться, а в новому році з нової сторінки. Все. У мене Гав... Гавриїл. Так, брат, це тобі, ну, може, ти у нас і досить духовна людина, ну це тобі на збудування. Я, я так дуже довго думав, ну що ж таке це? Але в мене подарунок такий ближче для брата. Так і вийшло. Предназначено іменно для брата. Все. Рясних тобі Божих благословень, брат.
Всіх вітаю. Я е, з міста Вінниці, звати мене Гавриїл. Е, я тут а, м, перший раз. І я дякую Богу, що я зміг сюди приїхати і що я з вами. Запросили е, м, мене друзі і друг. І, і я хочу е, побажати всім, хто тут є і хто, може, вже спить, щоб е, Бог давав свою любов вам, милість, благодать, здоров'я. Бо тому що ми живемо по Божій благодаті всі. І я знаю, що, що я коли прийшов до Бога, то я прийшов е, тому, що е, був, е, Бог був до мене благий. І я йому дякую. Я прийшов в дві тисячі дванадцятому році, покаявся я в Києві. Через два роки я прийняв е, водне хрещення. І я е, також мав багато питань е, і до Бога, і в себе е, в житті. Але е, е, дякувати другу е, е, Андрію, який е, постійно підтримує мене, постійно каже, щоб кудись поїхали, кудись е, е, прийшли, бо тому що е, самому вдома бути дуже тяжко, коли немає спілкування з друзями. Я знаю, що е, Бог дає друзів для того, щоб збудувати, дати е, віру, що е, нас чекає краще майбутнє. І я дякую. Я, я хочу зараз сказати, хто мені попався. Е, Дунаєва Таня. Тут є така?
Тоже спать?
Я працюю е, на простій роботі, обичній. Е, я е, працюю, ну, дворником.
Убираю е, територію. І, ну, і багато людей, хто е, думає, що це, ну, робота така низька. Але я дякую Богу, що Бог вчить мене через те, що Він е, дає мені е, смирення. Бо тому що е, Бог і хоче нас е, навчити через багато деяких в житті доріг, які у нас є. В когось, можливо, якісь проблеми в сім'ї, можливо, на роботі, можливо, ще щось. Але я знаю, що е, кожен раз, коли ми проходимо їх, то ми е, більше е, віримо в Бога, ми більше хочемо е, бути з ним. І я знаю це, бо тому що е, кожен раз, коли тяжко було мені, то завжди приходив Господь і казав, що все буде хорошо, я з тобою. І що би не було, то Бог завжди з нами, тому що це правда. Амінь. А є Таня? Я хочу е, привітати тебе з Новим роком, побажати того, щоб ти цінила Господа Ісуса Христа, Його любов, милість, благодать. Тому що ми тільки живемо по Божій волі. І я хочу тобі подарити цей подарок. І нехай в тебе все буде в житті най-най-найкраще.
Мене звати Таня, я з Рівного, вісімнадцять років покаялася, працюю нянею, ну, що ще? Ну, співаю в хорі в себе там, в Рі-, ну, біля Рівного я, сім кілометрів, посілок Василів. Може, когось що цікавить, то питайте. Так, мені попався Олександр. Угу.
Мабуть, ти, швидше за все, що ти. Таня, а як ти сюди потрапила? Трошки проб'єш нам це світло?
А.
Як ти дізналася за ці зустрічі?
Надійка. Надійку запросила, Надійка нас.
Ага.
Мене і Люду.
Ну, добре, добре.
Ми подружки.
Це добре, бачите, як ви організовано зробили. Молодці.
В цьому новому році бажаю тобі щастя, любові, багато друзів, здоров'я. Хай тебе Бог благословить.
Дякую, хай Бог благословить.
Мене звати Олександр з Богородчан. Хто може чув таке містечко Івано-Франківської області. Сюди я попав десь років, десь приблизно п'ять назад, так? Тут ще ми не збирались. Ось. Потім я якось трошки потерявся. Ну як, я, <laughs> я трошки став їздити в Росію на роботу і от і щось забув за, за Пашу, за все. Потім,
Добре, що сповідав.
потім слава Богу, так, слава Богу за друзів, які мені нагадали, і я дуже радий зараз опять в цей круг вернутися. От, я дуже радий тут бути. Ось, і за друзів, і за такий гарний зал, за все. Ось. От з, з, з Васею приїхав, ми з ним давно дружимо, але так само, оскільки він працює в Чехії, ось, то теж ми рідко зустрічаємося, це скільки ми теж не бачили вже давно, десь пару років. Е, що ще сказати? Працюю майстром отділочних робіт, от, благовісник. У нас у Богородчанах така невеличка церква, але ми як одна сім'я, у нас багато служінь. У нас от клуб майбутнього, це для підлітків організували. Потім християнський дитячий садочок. Ось, і у нас чотири невеличкі євангельські церкви у місті. Ми стали молитися, за, щоб у нас була єдність. Ми приблизно раз на три місяці збираємось, робимо спільне служіння. Ось, у нас є раз в місяць спільна домашня групка, це дуже об'єднує. Це от так, як тут ми всі зібрались, там, можливо, навіть з різних конфесій, але воно так дуже об'єднує, і ми побачили, що це дуже класно. Також у нас є відкриті братські, і де ми разом молимось за наше місто, значить, спільна євангелізація і різні. От того року ми організовували «Чисте серце, чисте місто», ми прибирали річку, от, залучали там добровольців з нашого міста. Ну і так стараємось бути світлом, бути сіллю. Ось, що ще? Значить, мені попався, щоб подарувати, значить, Марі... Марценюк Віталік. Хочу побажати Віталіку, щоб він був послушною овечкою. От. І знак цього дарую. Нічого, нічого, це овечка.
Каже, каже. От, і Ісус нас не соромиться назвати чомусь вівцями. Чому ми маємо соромитися таких подарунків? Тому хай Бог тебе благословить. Я бажаю, щоб ти дійсно був послушним, от, щоб чув завжди його голос. І бажаю, щоб ти от пасся на злачних пажиттях. І тебе буде водити добрий пастир. Все, ти, хай Бог, хай Бог благословить тебе.
Хороше, хороше привітання, дякую.
Взаємно.
Мене звати Віталік, я з Вінниці. Взагалі, дійсно, оця овечка — це про мене, напевно. Так я просто не такою був послушною овечкою, як мене так, щоб ти був послушною овечкою. Я думаю, що це мені так вдруг це. Я взагалі покаявся десь, ну, в шістнадцять років я покаявся, але я пішов в православну церкву по причині, що я не був послушною овечкою, наверно, все ж, як я поняв, по причині, що я от это, я сказав, ну, в общем, до штундів не піду. І потім в дитинстві в мене там коло дома молитвенний дом, і, ну, п'ятидесятників коло дому. І я в дитинстві ложив петарди на, це, на вікно і вибігав на етаж там другий і дивився, чи вибігають, чи не вибігають віруючі. Ну, я думаю так, що може страхом зараз так, іноді говорю, некоторих хотів спасти. А може просто, ну, вони за мене більше молилися, щоб мене спасти. Не знаю. Но тем не менее, щось там сыграло или содействовало ко благу. І потім я прийшов в той же дом і там почав, в принципі, якби став віруючим і так далі. Ну, довга історія. І просто в православ'ї я був там, вроді, коло священника этим пономарем, но я повертав часто з подсвечником не в ту сторону. <laughs> І це. Ну, я зараз роблю слесарем в депо, е, якби там в Вінниці, бо я з Вінниці, і ето, і в нас там є п'ятнадцять минутки два рази в день. І, в общем, я один суботник і один чоловік, який просто приходить постійно нас послухати. Ми збираємося трьох, і по всьому депо знають, що ми там збираємося, і говорять, що ви йдете на священний синод чи ні. І тобто ми їм проповідуємо там, як можемо, по всій програмі. В общем. І мені попалася Віолета. Хай Господь тебе благословить і дасть тобі все, що ти хочеш, тому що праведник все, що він не робить, всьому йому должно щастити. Якби, так як і всім нормальним праведникам. І так що, е, хай тобі Бог благословить в цьому році, дасть по серцю твоєму і всього самого, в общем, лучшого.